Доброго дня, шановні присутні, шановна президія. Сьогодні ми маємо нагоду презентувати новий веб-сайт Дрогобицької міської ради. Потреба у цьому ресурсі була вже давно, однак лише тепер з ініціативи міського голови вдалося реалізувати цей задум. Сайт створено з метою всебічного, оперативного та об'єктивного інформування громади міста. Новий сайт Дрогобицької міської ради суттєво відрізняється від попереднього. Найперше, що дає можливість відчути різницю, це стильний його дизайн. Сайт наповнений електронними новинками-сервісами, зручними для користувачів у комунікації з владою міста. Загалом сайт побудований на принципах прозорості, відкритості та доступності. Передбачено рубрики, де будуть висвітлюватися інформація для особливих верств населення, учасників АТО, переселенців, людей з особливими потребами. Упродовж місяця сайт працюватиме у тестовому режимі з можливими змінами та доповненнями. Детальніше про особливості веб-сайту міської ради розкажуть його розробники. А зараз до слова запрошуємо міського голову Тараса Кучму.
Шановні депутати, члени виконкому і всі, хто причетний до розроблення даного сайту. Коли я зустрічаюся з громадою і коли з громадськими діячами, і вже в ході роботи, от за ті дні, що ми працюємо, я побачив, що дуже багато залежить від комунікації між владою і громадою. Остання буквально зустріч, яка проходила на вулиці Стрийській Грушевського, мене переконала в тому, що громада просто навіть не знає і не уявляє, що робиться владою. Немає поняття, які проблеми є у влади. Бо кожен знає і знає і має тільки свою проблему. Кожен розуміється і хоче вирішити тільки свою проблему. Але є ціле місто, місто Дрогобич. І от якраз сайт нам допоможе в цілому побачити, яким чином можна подолати проблеми, які проблеми існують в кожного з нас, які є спільні проблеми і яким чином ми можемо їх вирішити. Дуже важливо ще те, що на мені було сказано, от буквально я ту фразу ніколи не забуду, що між нами стіна. Я навіть кажу, я обніму людину і кажу, між нами немає ніякої стіни. Стіни не між нами, а стіни в наших головах, в наших думках і в нашій недовірі один до одного. Тому цей сайт, він буде одним із таким Стежкою, яка буде поєднувати, яка буде руйнувати оті стіни. І я надіюся, що сайт, ми вже з ним працюємо досить довго і завжди його доповнюємо. Він зараз буде працювати в тестовому режимі ще місяць. Дуже велике прохання до вас всіх. Заходіть, дивіться, давайте рекомендації. Давайте ми його будемо разом наповнювати життям. І давайте разом руйнувати ту стіну, яка існує між владою і громадою. З прийдешніми святами вас всіх, з тим, що Христове Воскресіння, воно завжди дає надію. Давайте і у нас буде надія на те, що все в нас буде добре, а по-іншому бути не може.
Про те, як втілювали задум нового сайту міської ради у життя, розповість головний спеціаліст інформаційно-технічного забезпечення сектору прес-служби Дрогобицької міської ради Зиновій Квасній.
Дякую.
Шановні гості, шановні запрошені, шановна президія. Задум створення нового сайту втілювався в реальність, ну, якщо не помиляюсь, більше одного року. З чого ми все почали? Ми почали працювати на принципах прозорості і відкритості для громади. Таким чином ми започаткували рубрики у соціальних мережах, почали вести відеозйомку сесій, засідань виконкому, прес-конференцій, інших заходів, які відбуваються в міській раді. Ми почали більше наповнювати інформацію світлинами. Відтак, можливості старого сайту не давали нам того, чого ми очікували. Вчасно від громади звучали докори про те, що структура сайту не дозволяє знайти ту чи іншу інформацію, тому нагальність створення сайту зростала все більше і більше. Хочу подякувати депутатам сьомого скликання, міському голові, які своєю волею прийняли програму, яка називається «Електронний Дрогобич», і дали старт для офіційного створення сайту. Наступна проблема, яка нас спіткала, це проблема пошуку розробника. На теренах Дрогобичини важко було знайти розробника, який би одразу зробив сайт і, скажімо так, оскільки у нас мета економити бюджетні кошти за малу оплату. Але своїми силами ми таких розробників знайшли, і вони нам погодились зробити сайт, зробили це в досить короткий час. Зробили, не побоюсь цього сказати, на рівні сайту, який має Львівська міська рада, де бюджет, який виділений на сайт, був колосальний, і просто наш бюджет таких коштів витрат би не потягнув. Але ми це зробили. Сьогодні Хочу сказати, що ті електронні сервіси, які ми започаткували на нашому сайті, ті рубрики, які вже є на новому сайті, будуть максимально сприяти кожному громадянину вчасно, оперативно бачити інформацію про те, що відбувається в міській раді, як відбувається, спостерігати за анонсами і усім решту. Також ми передбачили пошук, який може шукати інформацію по всьому тілі сайту, чого якраз вимагала громадськість. Ну, з того, як ми наповнювали рубрики, скажу, що довелось провести не одну зустріч разом із депутатами, із представниками громадських організацій, із компетентними особами, які працюють у сфері IT-технологій. Тому про те, як все ми наповнили і те, що ви зможете побачити завтра, я думаю, більше розкаже Стас. Ну, а мені залишається подякувати усім, хто відгукнувся на наше запрошення і прибув сьогодні на нашу презентацію. Дякую.
Ну, а зараз до слова запрошуємо людину, яка консультувала нас щодо розробки порталу Дрогобицької міської ради. Це Станіслав Гайда.
Мене звати Гайтер Станіслав, і я вам розповім і продемонструю, яким буде порталом користуватися громада Дрогобича вже зовсім скоро. Отже, оновлений сайт Дрогобицької міської ради матиме електронний запис до посадовця. Тепер, не виходячи з дому, людина може записатися на особистий прийом до посадовця. Не потрібно приходити в міську раду і, якщо є черга, стояти і довго чекати. Наступний сервіс – це є електронне звернення щодо консультацій, пропозицій та проблем мешканців. Один із важливих розділів, який ми так само розмістили на сайті, це мейнстрімовий розділ, який зараз мають практично всі сайти міської ради, це електронні петиції. Тепер громада може до міського голови звертатися з тою чи іншою проблемою або пропозицією, і це буде неодмінно розглянуто. Візуалізація бюджету міста. Це також один з важливих розділів. Людина, яка не розбирається добре в документах, які треба дуже довго шукати, скільки йде коштів, чи куди витрачаються вони, тепер вона може візуально подивитися на п'ятьох-шістьох формулах, Куди йдуть кошти і звідки вони приходять. Окремо буде розписана бюджетна карта міста. Тепер буде, мені здається, відсутнє гасло, що в Дрогобичі дороги не робляться або взагалі нічого не робиться. Буде розписано в 2016 році, які будуть дороги робитися, де будуть мінятися дахи, чи будуть ставитися світлофори, ну і інше. Ще один важливий електронний сервіс – це буде відкрите місто. На карті міста мешканці зможуть розміщати аварійні ділянки, забруднені території та інше. Це має спростити роботу як і комунальним службам міста, ну і в свою чергу налагодити спільну роботу між владою та мешканцями. Ну і ви разом зробите Дрогобич чистішим і зручнішим. Розміщений розділ, який демонструє онлайн-рух міського маршрутного транспорту. Багато хто про цей розділ не знав. Тепер він стоїть відкритий і на головній сторінці вам буде легко подивитися, чи вам виходити на маршрутку, чи вона поламалася. Окремо виділено телефони чергових по місту та виставлено аварійні відключення, чи це газу, чи це водопостачання. Важливу роль відіграно на сайті і соціальному сектору. Більше 10 розділів, які є переписані, і додана вся важлива інформація для соціальних верств населення. Економіка міста. Один із важливих розділів, на якому будуть розміщені закупівлі електронні, пільги, важлива інформація для підприємців та інвесторів міста. Також на сайті буде розміщено і інформація про аукціони, конкурси та продажі. Відсортована та зібрана інформація в один розділ «Містобудівна документація», де буде генеральний план міста, детальні плани міста, охорона пам'ятки архітектури. Я просто призабув, як цей розділ називається. Важливий розділ, без якого не може обійтися жодна громада, це розділ «Громада міста», в якому буде виставлена інформація про статут міста Дрогобича, громадські організації, молодіжні громадські організації, дорадча рада, громадська рада.
Міжнародні зв'язки – це ще один розділ, де буде представлено, як Дрогобич працює зі своїми містами-партнерами. Ще один розділ створений – це для туриста. Для чого це створено? Дрогобич є велике місто, яке має дуже багато можливостей. Нещодавно створений у вас комунальне підприємство «Туристичний інформаційний центр», який і буде займатися даним розділом, де буде розміщена туристична інформація для туриста. І взагалі все, що зв'язано з розвитком туризму у Дрогобичі. Важливий розділ є і діяльність Ради. Тепер вона має нове життя, адже тепер ви можете побачити всі результати голосувань на сесії. Ви можете знайти протоколи комісій. Також буде розміщено всі проекти рішення сесії виконкому, звернення ради, депутати. Окремо розділ є трибуна ради і трибуна депутата, де вони можуть самі виставляти власну інформацію. Також на сайті створений і календар засідань. Тепер і для обранців, і для мешканців структуризована вся інформація, що відбувається в міській раді, в одному розділі. Вам не треба шукати інформацію, що відбувається зараз в міській раді, чи презентація, чи брифінг, чи засідання певної комісії. Документи міської ради. Один з найважливіших розділів. На старому сайті пошук рішень був тільки по заголовках. Тепер створено контекстний пошук всіх документів ради. Якщо вам треба знайти будь-яке прізвище, і як та людина проголосувала, або взагалі що прийнято по тій людині, ви зможете знайти. Тепер є контекстний пошук по всіх документах ради. Звичайно, і статична інформація буде на сайті про міського голову, заступників, депутатів, виконком, підрозділи міської ради та служби міста. Ще один цікавий розділ, якщо відбувається важлива прес-конференція, брифінг, засідання сесії чи виконкому, на головній сторінці буде розміщено статичне повідомлення, що проходить сесія. Взагалі, сайт побудований був з нуля, в якому було прописано більше 100 розділів і переписані. Важливу роль відіграє І спілкування з громадськістю, адже досконалого немає нічого, і навіть цей сайт, він, напевно, буде видозмінюватися, буде оновлюватися. І на сайті створені окремо розділ пропозиції, де кожна людина може задати свою пропозицію, як удосконалити сайт. Окремо буде створений розділ оновлення, де ви можете зайти і побачити всю карту оновлень на сайті, які створені і місяць тому, які створені сьогодні, або що було замінено в даному розділі. Ну, в принципі, ось так буде виглядати головна сторінка нового порталу. Детально, я думаю, вам не буду описувати, ви вже це побачите вже зовсім скоро. Наступний слайд. Це все є головна сторінка, де справа просто будуть електронні сервіси, інформація загальна, анонси. Продовжуйте. Так буде виглядати сторінка міського голови, заступників. Це виглядає електронне звернення. Бюджет міста, візуалізація, як ви бачите, дуже все просто. Карта ремонту доріг, ви навіть зараз можете побачити, що цього року буде робитися. Ну, це так, коротко, але навіть після запуску сайту, сайт уже буде працюватися для того, щоб його оновити. І наступна версія 1.2 сайту буде, це електронний кабінет мешканця. Ну і окремо програмісти працюють вже над розробленням і додатку на iOS-системи та Android. Ну, це для мобільних. Все.
Можливо, у когось будуть запитання до Станіслава по технічній частині. Можна задати їх, будь ласка. Немає?
Ну, така, можливо, пропозиція, тому що на старому сайті не було по онлайн-транспорту, щоб десь був графік. То, що добре онлайн, але є люди, які... От я, наприклад, стикнулася з інформацією, мені треба було по одному автобусу, де я ніколи не їздила по Дрогобичу, я ніде не знайшла. Хотіла на цьому сайті онлайн, я могла пошукати теж, ну, якщо нема GPS на номер 3, наприклад, автобусі, я його ні адреси, ну, нікуди він їздить, побачила потім, а от ні онлайн його не бачила, ні графіку не бачила ніякого. Такі от, тому що хоча б роздрукувати, мати для старших людей десь інформацію таку.
Буде?
Ну, я тоді додам, у рубриці «Економіка» ми передбачили рубрику «Транспорт», де буде виставлено графіки маршрутів і все решта.
Дуже дякую.
Немає більше запитань. Ну, якщо немає більше запитань, то ми всім дуже щиро дякуємо за те, що ви сьогодні прибули до нас. Сподіваємося, що наш сайт отримує з вашою допомогою. Дня. Ви можете зайти на стару адресу нашу і побачити новий сайт. Так що, будь ласка, заходьте, користуйтеся. Всього доброго з прийдешніми святами вас.
Дякую.
Дякую.